Дякую благодійному штабу «ЛАД» за їх допомогу.
Бажаю здоров'я! Велике дякую волонтерському штабу «ЛАД», особливо Віталію Ілляшенко та їхнім міжнародним партнерам. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір, студія. Волонтерський штаб «ЛАД» зібрав багато різної допомоги військовим на Харківський напрямок і Донецький напрямок, підрозділам 93-я бригада «Холодний Яр» і «Спартан».
Дякуємо нашим партнерам UA Resistance Foundation, Life Rise, Клуб українців місто Вайле, Данія, Фінляндія, Іспанія, Мурсія, а також Житомир Хаб, амбулаторна медицина місто Дніпро. Дякуємо Новій пошті, Нівея, а також чаю Мономах.
Слава Україні!
Героям слава! Передаємо чай Мономах, стрейч-плівку, тут різна медицина, також посуд, вода, консерви, сосиски, паштети, кнор, рис, сухі серветки, вологі серветки, пральний порошок, шампуні, рідке мило, також антисептики, рушники, постіль, зубна паста, гелі для душу, пінки для гоління, дезодоранти, тонік, Умань пиво.
Все буде ЛАД.